Всім здорово, Роби- робимо огляд українські меми, які змусять тебе плакати. Сподіваюсь, не від крінжу.
Квартири не купив ще?
Ні, знімаю.
Не одружився?
Ні, знімаю.
Подай ключ на двадцять два, будь ласка. Якщо не знаєш який, то прикинь до болта. А до якого ти болта прикидував?
Так, Сергій, двадцять вісім, коли перестану всикатися п'яним. Сергій, дивіться, це ви зараз цикаєтесь, а скоро вже будете всиратися. Дивіться, вогонь. Вогонь.
Я змушена зізнатися, мій чоловік страждає від алкоголізму. Випиваю я, а він страждає.
Доброго дня, хочу зробити лазерну епіляцію глибокого бікіні.
Ммм, чогось готуєтесь?
До побачення.
До побачення.
Тобі вже краще почати мене заспокоювати, маленький ти шмат лайна.
Он был хорош?
Был великолепен. Лучше него никого не было.
Как вы побили его?
Время его побило. Время одолеет любого, но не победит.
А де ти, Ілля? Я сьогодні не вийду, горло болить. Яке ще в біса горло?
Дивіться, там, там ж люди, людина поламана. Вона досі, вона йде полірувати, ну, ці фари. А у того чувака горло, горло болить, і він не йде. Дич.
Паш, дивись, у нас оце стільки вже снігу випало. Як думаєш, скільки це сантиметрів?
вісімнадцять.
Скільки?
вісімнадцять.
Алло.
Твоя дружина у нас. Не звертайся в поліцію. Ми за тобою слідкуємо. Відкрий поштову скриньку. Бачиш конверт? Зазирни в нього. Це її палець. Хочеш, щоб повернули дружину живою? Приготуй десять тисяч долярів.
А тепер послухайте мене, покидьки. Вам мене не розвести. Цей палець міг належати кому завгодно. Хочете грошей? Пришліть голову.
Короче, я сьогодні. Ого, это що за вихлоп, що за прямоток? А ну пойдем подивимось. Де це апарат?
Шаурма кончена. Що це в тебе за херня в руках?
Та це електронка, я кидаю курити. Що це в тебе за машина така?
Та це електромобіль.
Ти кидаєш водити?
Добрий день. Я хочу поміняти свій Ford Sierra дев'яносто другого року на ось цю Audi а вісім дві тисячі шістнадцятого. Хочу зробити це без доплат, кредитів і прямо вже.
Добре, зараз ми викличемо для вас спеціалістів.
А це кого ви визвали? О, ви що, угораєте? Які спеціалісти?
Наскільки добре ми знаємо одне одного. Я Христина і мій улюблений колір білий, а Володі улюблений колір червоний.
Я не Володя.
Можете нас привітати. Ми з Юлією купуємо землю в Києві. Нарешті. Це сталося. Якби, да?
Так. Давай дві.
Дві? Окей, одна вже є. Супер.
Який найобразливіший комплімент вам робили? Мені якось сказали, що з одного боку я не гарна, а з іншого в мене затилок.
Ось, Христина, ваш ключ від авто. Е, бажаєте лишити, можливо, чайові нам?
Так, так, зараз, секундочку.
На жаль, ми копійки не приймаємо.
О, Кріс, привіт. Даш попити?
Так, тримай.
Дякую. Ого, це твоя тачка?
Так.
А, вау. Слухай, ну тоді не треба. На. Дякую.
Що, поїхали?
Плавати легко. Я можу навчити його так, як вчила мене моя мама. Пливи!
Взагалі проти того, щоб напиватись ввечері, тому що від цього немає ніякої користі. Ти дурень взяв, напився, ліг спать п'яний, тобі сняться кошмари, вранці у тебе болить голова, і на що, і на що це все? Тому я прихильник того, що бухати треба зранку. Як тільки встав, треба бухнути. Ну, не так, не так вже багато, ну, ти ж сам знаєш, скільки тобі треба. І потім весь день ти почуваєшся чудово, а ввечері ти лягаєш спати тверезий.
Коли прийшла пора перевзуватись на зиму.
Це мій чотирнадцятий день без алкоголя. Е, Не подряд, звісно, за год. Але теж, в принципі, непогано, я думаю.
Що?
Насправді я
Коштує вже півчаса дома, а ти ще його не відкрив і не пив, не пив, не випив.
залізна людина.
У світі воїнів без алкоголю. Без лактозників та квадроберів добре бути звичайним алкоголіком.
You understand me now.
Пардон за рекламу. Дегустатор пива заробляє один лям, але треба знати англійську. Я в шостій ранку на заводі.
Good morning.
<laughs> Чоловік. Та ти ж сказала, що більше не п'є.
У мене слабка короткочасна пам'ять.
Як називається чоловік, який не дає своїй жінці гроші?
Андрій.
Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти? Да, я.
Продам робот-пилісос.
А в мене, <laughs> в мене питання.
Площа миттєвого
У мене питання до всіх Андріїв. Це правда?
прибирання двадцять п'ять квадратних метрів. Ну, плюс-мінус. В наявності до хера. Хто в темі, не заважайте бізнесу.
Це геніально. Ну,
До хера. Хто в темі, не заважайте бізнесу.
ну, типа, в де, е, ну, ну, приблизно. Моя кухня, ну, це, ну, я не знаю, скільки. Ну, приблизно метрів п'ятнадцять квадратів або десять. <clears throat> Але що буде з людиною? <laughs>
Дайте якусь фразу, щоб мене рознесло.
Яку фразу?
Щоб мене рознесло.
У тебя и так уже разнесло.
Привіт.
Привіт.
Кажи, гарного дня тобі.
Дня тобі.
От і в нашій сім'ї настав момент, коли мене Саша назвав безполезною криворукою кобилою.
Я не так сказав.
А як ти сказав?
Просто сказав, не хлопай двері.
Угу.
Якщо чоловікові за сорок і він жодного разу не був одружений, то що можна про нього сказати? Що можна сказати? Боже, яка щаслива людина.
Проходьте, у вас швидше.
Ой, дякую, це так мило.
А чого не банками пива скляними?
Віть!
Я не Вітя. Е, я Толя.
Нас тут хлопець пропустив.
А о, дякую, друже. Угу, будь ласка.
Синку, не пропустиш?
Так, звісно, проходьте.
У мене тільки водичка.
Я теж люблю печенько в чай макать.
Це віскі.
Ух, пам'ятаю випадок. З'їв шоколадку з ромом. Ех. Ригав далі, чим бачу. Тут-тут-тут-тут-тут. Чо?
Привіт, я чула, що ти голодна. Тримай. Ой, дуже дякую. Пішли поп'ємо чай. Слухай, давай знайомитися. Я Настя. Маша.
О, привіт. О, я Діма. Я Едік. Що ти? Нічого, завтра буду дитину в соборі хрестить. Підеш за кумом? Звісно, піду. Що там таке?
Угадай, что у меня есть? Кредиты, недосып и желание набухаться? Не подглядывай.
Кажуть, до речі, в барбершопі випить дають.
Так, дають.
Симпатична жінка, українка важить п'ятдесят-шістдесят кілограмів, щоб чоловік міг на руках занести в хату. Після шлюбу біом набирає вагу, щоб не можна було винести з тієї хати.
Я вибачаюся, ви шукаєте цього собачку?
Да, шукаю.
Такого рябого з червоною пов'язкою на шиї?
Да, ви бачили його?
Та, бачив, отам.
А ви можете показати місце, де ви його бачили?
Звісно, покажу, ходіть.
Ідемо. Я вибачаюсь, але нам ще далеко йти.
Та ні, ми вже майже прийшли.
Але я тут тільки що була, це тут?
Да, во він.
А, це тут?
Да, во він.
Привіт.
Ви хто?
Мені в центр. Поїхали.
Це не таксі, який центр?
Я розумію, що це не таксі, ти одружений?
Ні.
Ну, то поїхала в центр, я вже трошки проголодалась, справи там маю, ну в одне місце забігти, в принципі, недовго.
Та-
А там і каву поп'ємо, та й розберемося, що далі.
Та яка? Та ні.
Що ти мямлиш, господі, нам не по шістнадцять, давай завівся, ти поїхав.
Та- Та я ж.
Мало часу. Давай потім.
Слухай, тільки не закохуйся зараз в мене, добре? Бо мене стосунки зараз взагалі не цікавлять. Окей?
А? А, хочеш серйозно? Офіціант, можна ще фреш мені? Окей.
П'ять признаків адекватної дівчини.
Нема ніяких праздників, ви всі притрушені.
Після відкриття магазину підійдіть до каси. Бачите термінал? Ні в якому разі його не вмикайте, поки не війдете в систему на комп'ютері. А якщо вже увімкнули, то не вимикайте, бо тоді спрацює сигналізація та на магазин приїде поліція.
Можна, будь ласка, менший розмір?
Секундочку.
Якщо клієнт попросив інший розмір, то пошліть вашого колегу на склад, а самі поспілкуйтесь з клієнтом. Отримавши нову колекцію на магазин, викиньте коробку та розвішайте всі речі по залу.
Якщо ви хочете в чомусь розбиратися, але не можете розібратися, почніть розбиратися, і ви розберетеся.
Яке кольцо повинен подарувати хлопець своїй коханій дівчині?
Кольцо ковбаси.
Олічка, а коли ракети туди-сюди літали, ви в укриття спускалися, да? Ой, внуча, пам'ятаю.
Летить ракета, думаю, куди ж вона полетить? Попаде сюди чи ні? Ні, полетіла далі, не буду вставати. А я повернулася на другий бік, а що мені треба? Один день вихідний в мене тільки був.
Ти, кажуть, заміж вийшла.
Так.
І кого ти ощасливила?
Маму.
Казали, підеш в А Т П працювати, дамо бронь. Не збрехали, дали бронь, каску, навіть автомата. Оце фірма.
Блін, ну на цей раз прям якось не дуже. Ну вже краще, але воно і тут якось. Блін, хорошо, знаєш, от прям не розгледів. З першого разу от прям не розгледів.
Чуєш, Паш?
Mm.
Тебе скільки до мене було?
Ну, постійно там пару тисяч на картоці було.
Алло, я в магазині, що купити?
Алло. Та що, не бачка холодрига на вулиці? То візьми щось, щоб, ну, загрітися.
Поняв, давай, не замерзнемо. Та ні, ніби нормально, тепло в тебе тут. Нащо тобі та батарея? Чи то я з вулиці прийшов і мені так душно?
Дай.
І як завжди. Готово. Дякую. Будь ласка.
Скільки в мене?
З вас сто двадцять гривень, але красивим хлопцям робимо знижки. З вас сто двадцять гривень.
Ні-ні, дякую, дякую. Хватить, хватить, дякую.
Ви постійно квасите, коли нема пацієнтів. Ви розумієте, що алкоголь розрушає ваш головний мозок. Розумієте це чи ні? Ні. От коли потім будете от такі...
Хтось стучить. Я відкрию.
Сиди, сиди. Я що сам відкрию.
Я вам чесно кажу, я хочу вийти заміж за вашого сина, тому що я його люблю, а не тому, що ви стоматолог.
За якого саме? У мене їх троє.
Та за любов.
Думаю.
Педра, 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 пер, пер, Педре, Перда, Педра.
Мішки під глазами висять, пузо висить, кредит висить, зрение падає, гемоглобін падає, хер пойми що.
Я не можу завершити. Упчу.
Ну, сонечко, привіт, може, краще зі мною?
Взагалі-то в мене є хлопець.
О, братан. Ні, братан.
Погнали.
Коротше, дзвонить малишка, каже, батьки поїхали в село, бери шампанське, приїдь сьогодні до мене, каже, і заправ мені до повного. Не розумію, нашої стільки солярки, де вона хоче їхати без прав. Хіба де, може, вичитала, що має подорожати. Напишіть, хто що знає, може, я би ще де в каністри набрав.
Скільки з мене?
сто сорок п'ять гривень.
дев'ятнадцять таких, будь ласка.
дев'ятнадцять? Зачем вам стільки тусовка?
Ну, типа того, це гуманітарка для переселенців. Найду побільше голодних людей та на- хорошенько накормлю їх.
Вся ваша піца.
О, велике дякую. Скільки з мене?
О, я думаю, круто, що ви допомагаєте переселенцям. Ми хочемо віддати вам і безкоштовно.
О, це так мило, як вас звати?
Надія.
Чувак, це крута ідея.
Ой, надо повторити ще раз.
Сто процентів. Повірити не можу, що в нас це вийшло.